Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Сьогодні я починаю практику, як завжди. З вами автор "Цікаві факти". <laughs> Тому продовжуємо, друзі, з вами вчити англійську мову. Давненько я не випускав нічого по цим урокам, ні по польськи паралельно, ні по англійській. Тому давайте приступати, давайте вчитися. Чим більше будемо знати, тим будемо розумнішими і буде для нас відкритий весь світ, як кажуть. Тому, друзі, не весь світ, але англомовні країни, як мінімум. Давайте починати вчити, друзі. Урок 21, з урока 21 по 25 урок, здається, якщо я не помиляюся. Практика. Так, 21 урок, друзі. Він називався "Пори року та погода". Урок 21. Пори року та погода. Давайте я збільшу шрифт, щоб вам видніше було. Тому сідайте, сідайте чи лягайте, як вам зручніше. І будемо вчитися, друзі. Давайте 30 шрифт, отак. Так. Поїхали далі. Уроки. Урок 21. Пори року та погода. Пори року. Пори року. Seasons. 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 Зима. Так, вибачаюсь. Зима. Winter. Winter. Літо. Summer. Summer. Весна. Spring. Spring. Осінь. Осінь зараз, друзі. Зараз осінь. Autumn. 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 Небо. Sky. Sky. Так, поїхали далі, друзі. Хмара. Хмара. Cloud. Cloud. Веселка. Веселка. Rainbow. Rainbow. Холодно. Холодно. Cold. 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 Спекотна погода. Hot. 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 Спекотно. Спекотно.
Так. Спекотно. It's hot. It's hot. Усе, друзі, руцями пишемо або друкуємо, як я, в якомусь текстовому редакторі, тому що так краще запам'ятовується і потрібно вміти писати. Я знаю, що не хочеться, але потрібно вчитися. Холодно. То було холодно cold просто, ну, точніше, там cold weather, холодна погода, холодно на вулиці. А це просто холодно. It is cold. It's cold. Cold. Так, сонячно. Сонячно. It's sunny. It is sunny. Так. It is sunny. Хмарно. Хмарно. It's cloudy. It's cloudy. It is cloudy. Волого. Волого. It's humid. It's humid. It's humid. Йде дощ. Йде дощ. It's raining. It's raining. Йде сніг. It is snowing. It is snowing. О, вибачаюся. Трішки не те надрукував. Так, іде сніг. It is snowing. Не йде, а йде. Йде сніг. It is snowing. Так. Вітряно. Вітряно. It is windy. It is windy. It is windy. Як погода? Як погода? Ну, друзі, друзі, друзі. Так, не той шрифт. Перескочило в мене, вибачаюся. Як погода? How is the weather? How is the weather? How is the weather? Гарна погода. Гарна погода, друзі. Good weather. Good weather. Good weather. Негода. Bad weather. Негода. Bad weather.
Bad weather. Яка температура? Яка температура? What is the temperature? What is the temperature? What is the temperature? Temperature. What is the temperature? За мною, друзі, повторюйте, щоб краще запам'ятовувалося. Вимова теж дуже, як кажуть, велико значить. Так, і останнє. На вулиці 24 градуси. На вулиці 24 градуси. It is 24 degrees. It is 24. Давайте напишемо 20. 24 degrees. Так. It is 24 degrees. От такий у нас 21 урок, друзі. Уявіть, 21 урок уже. 21 урок. Тому повторюємо. Відмотуємо назад, ще раз повторюємо слух. Поїхали далі, друзі. Урок 22. 22 урок — це у нас спорт. Спорт. Щоб всі були спортсменами, щоб займалися спортом, тому що спорт — це сила. Яка сало сила, спорт могила. Ну, сало теж потрібно їсти, але <laughs> в міру все. Спорт. Так. Футбол. Футбол. Soccer. Soccer. Бейсбол. Бейсбол. Baseball. Baseball. Американський футбол. Американський футбол. Так. American football. Давайте перенесу, щоб так було зручніше. American football. American football. Баскетбол. Баскетбол. Basketball. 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 Хокей. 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 Волейбол. Volleyball. Volleyball. Крикет. Cricket. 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 Теніс. Tennis. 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 Гольф.
Так, вибачаю, щось це понатискувати ще потрібно. Режим чтения. Ні, ні, ні. Так, назад, назад, так, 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 так. Назад. Так, так, все, вибачаю, то я щось. Так, теніс. Теніс, теніс. Гольф. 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 Боулінг. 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 Так, і регбі. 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 Все, друзі. Цей урок теж ми пройшли, 22-й, спорт. Тому теж повертаємось назад, закріплюємо матеріал цей весь два попередніх урока, вимовляємо вслух, друкуємо, не лінуємось, тому що так краще запам'ятовується, це для вас буде дуже корисно. Поїхали далі. 23-й урок, відпочинок. Відпочинок. Ці слова ви вже повинні вивчити, ми просто закріплюємо їх, пишемо і вимовляємо вслух іще раз. Відпочинок. Урок 23. Відпочинок. Відпочинок — це завжди добре, друзі. Серфінг. Серфінг. Surfing. Surfing. Так. Surfing. Surfing. Плавання. Swimming. Та ёлки-палки, що я опять нажимаю? Swimming. Swimming. Плавання, swimming. Diving. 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 Велоспорт. Велоспорт. Cycling. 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 Стрільба із лука. Стрільба із лука. Archery. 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 Вітрильний спорт. Sailing. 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 Фехтування. Fencing. Fencing.
Fencing. Катання на лижах. Катання на лижах. Skiing. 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 Так, поїхали далі. Сноубординг, друзі. Сноубординг. Snowboarding. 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 Катання на ковзанах. Ice skating. Ice skating. Ice skating. Ну, так, вибачайте, не ту буковку написав. Ice skating. Бокс. Boxing. Boxing. Біг. Running. Running. Так. Running. І важка атлетика, друзі. Важка атлетика. Weightlifting. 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 Так, і цей ми урок завершили, друзі, 23-й відпочинок. Ви потихеньку знову повторюєте разів по 10 кожне слово, кожне слово сполучення і так далі. Тому що це для вас дуже буде корисно і в майбутньому дуже знадобиться. Тому повторюйте, друзі, вимовляйте вслух, записуйте, тому що я швиденько, тому що я вже вивчив і знаю. А вам, хто, можливо, перший раз, тому буде дуже тяжко. Тому, друзі, якщо ви попали перший раз на це відео, запрошую вас на попереднє відео. З першого року потрібно все вчити, щоб дійти до цієї практики. Тому що це вже практика у нас яка по рахунку? Раз, два, три, чотири, п'ята практика. Поїхали далі, друзі. Урок 24. Урок 24 у нас музичні інструменти. Теж цікавий урок. Музичні інструменти. Напишіть в коментарях, хто на якому інструменті вміє грати. Так. Я, до речі, вмію грати на баяні. <laughs> Музичні інструменти. Так, поїхали. Поїхали далі. Гітара. Гітара. Guitar. Guitar. Барабан. Drum. Drum. Барабан. Drum. Труба. Trumpet. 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 Скрипка. Скрипка. Violin. Violin.
Так, правильно. Violin. Violin. Флейта. Флейта. Flute. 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 Туба. Туба. Tuba. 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 Гармоніка. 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 Фортепіано. Фортепіано. Піано. Піано. Бубен. Tambourine. Так. Tambourine. Tambourine. Орган. Орган. Organ. Organ. Арфа. Арфа. Harp. Harp. Інструмент. Інструмент. Instrument. Instrument. Так, друзі, і цей ми урок передостанній пройшли цієї практики. Тому я повторюю знову: закріплюйте, закріплюйте, пишіть, пишіть, друкуйте, друкуйте, все в голові відкладатиметься, так що все потихеньку воно буде вчитися. Головне не лінитися. <laughs> Як я в рифму сказав, вчитися, головне не лінитися. Так, 25-й урок, поїхали. 25-й урок. Називається він "У басейні". У басейні. Так, у басейні. Що у нас тут далі? Далі? Вода. Вода, друзі. Вода — це головний, як кажуть, наш напій. Вода, без води нікуди ми не виживемо взагалі, навіть 3 дня не виживемо. Ну, може, виживемо, ну. Коротше, без води дуже тяжко. Вода. Water. Water. Басейн. Swimming pool. Swimming pool. Так, swimming pool. Рятувальник. Рятувальник. Lifeguard. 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 Kickboard. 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 Чи є на пляжі рятувальник, друзі? Чи є на пляжі рятувальник? Is there a lifeguard? Is there a lifeguard? Is there a lifeguard? Ой, is there a lifeguard?
Отак. Is there a lifeguard? Так, чи вода холодна? Чи вода холодна? Is the water cold? Is the water cold? Is the water cold? Отак. Is the water cold? Купальний костюм. Купальний костюм. Bathing suit. Bathing suit. Сонцезахисні окуляри. Сонцезахисні окуляри. Sunglasses. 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 Рушники. Towels. Towels. Зараз почекайте, друзі. І останнє sunblock. Sunblock. Сонцезахисний засіб. Сонцезахисний засіб. Тобто, друзі, ми завершили цю практику. Це у нас п'ята практика з англійської мови. Скільки це ми вже? 2 чи 3 місяці я випускаю уроки по англійській. Тому, друзі, всі ці вчіть 25 уроків. Ще раз її закріпіть 25 уроків, тому що ще багатенько дуже уроків будемо вчити, дуже багато уроків. І всяких там нюансів і так далі. Так само буде паралельно буду випускати і по польській мові уроки і так далі. Тому, друзі, вчіться, вчіться, потрібно завжди вчитися. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, друзі, ставте вподобайку, підтримуйте мене якусь копієчку, тому що я стараюсь для вас, ви бачите. Постійно випускаю відео. Дуже стараюся постійно. Дякую, друзі, всім за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. Якби не ЗСУ, тому ми б не дивилися б це відео. Ви б не дивилися моє відео, якби не ЗСУ і не всі захисники б України б. Тому дякую ЗСУ, всім героям, хто захищає нашу Україну, нашу рідну Україну, друзі. Слава Україні, героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу.